Так, привіт всім, сьогодні у нас обзор, розпаковка три з половиною дюймовий F P S дисплей для моніторингу комп'ютерних характеристик. Іменно тут мають бути температури, нагрузки і так далі. Так, зараз починаємо розпаковку. Бачимо, як, що китайці файно упакували посилочку нашу. Заказував я її з AliExpress. От поставляється в таку упаковці, дуже, видите, прикольно, такий невеличкий екранчик. Його можна класти як у середину самого комп'ютера, так і ізвон. У нього йде така міні-подставочка. От така коробочка, все по, по мінімуму написано, показано. Є інструкція, на інструкції написано сайт, з якого скачувати програму. Так, інструкцію читати, як його можна по U S B Type-C підключати, так само можна до материнської плати. Видите, бачите, там указано, що вам, допустим, такий пін є, туди втикнути, там, там знаходиться. Так, от така подножка у нас. Така дуже обична. І під карбон. Ну, на перший случай згодиться. Як бачимо, дуже простенька, така, що як можете всередині в комп'ютері поставити, так само і вон. Ну і кабель U S B, U S B Type-C. Так, ну і саме головне, самий екранчик. Бачимо, екранчик такий невеличкий. Ззаду металічна пластина. Яка є збоку Type-C підключається і згори Type-C. Так, видите, так можете поставити в самому комп'ютері на подножку або під самим екраном і моніторити характеристики вашого комп'ютера, іменно нагрів. От сайт. Сайт, де скачете програму. На три і п'ять дисплей, на є і май великий, і май маленький, п'ять дисплей, п'ять дюймовий. Скачете англійську версію. Як бачимо, там є на, на різні тут. І в общем є ще іменно не самий цього сайту, є ще другі програми, які підтримують, допустим, цю, і ви можете настроїти або повністю создавати собі. Ну, для мене головне було, що дивитися температуру комп'ютера, температуру процесора і температуру відеокарти і загруженість О З У. Так як ви розархівірували, запускаєте програму, можу включити, щоб вона автоматично запускала при запуску комп'ютера. І так як бачите, то є багато-багато тих режимів. От така моя тема стоїть. Можете написати, який у вас процесор, це все, що воно дуже класно все смотрить. Коли ви вибрали тему, нажимаєте Run, і у вас, виходить, переноситься на самий дисплей. Ну, тем багато є, можна скачати другу програму, там теж будуть теми, можете самому їх настроювати. Ну і саме головне там написувати, там у вас О З У, чи така пам'ять, то все там теж все редактує. Ну, мені поки що стандартність все подобає.
Так, зараз я вам покажу, як воно працює. Я підключив до комп'ютера, вибираю, допустим, тему. Уже любу, яка мені підходить, нажимаєте Run. І бачите, у вас ця тема поміняла. Є характеристика. Ну, прям прикольно так. Щоб вони казали, а що ти там збоку такі якісь там цифри бігають, температура. А то все і так збоку. Ну, допустим, я люблю ся подивити, коли щось редактую, чи там якісь ігри, стрім веду, плюс запис, яка нагрузка йде на комп'ютер. О, бачите, все, все обновилося, все чітко. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і до зустрічі. Пока-пока.